І, властиво, початок цієї ери якраз був пов'язаний із діяльністю Паскаля, який конструював обчислювальну машину. Вона потім була названа як Паскаліна. І ми навіть знаємо, що Паскаль подарував одну із своїх машин шведській королеві Христині. І, звичайно, цей винахід є яскраво таким, дуже відомим, і досі ми це можемо згадувати. Одна з перших мов програмування – це мова, названа Паскаль. Тобто не тільки якісь фізичні і математичні його розвідки і дослідження, а це, скажімо, його ідея громадського транспорту чи ідея міських садів, тобто для того, щоб от посполиті люди теж могли прогулюватися садами в межах міста, парками, скоріше, та парками. Людина, яка прожила дуже коротке життя, там тридцять дев'ять років, за цей час вона встигла неймовірно багато.